Всім доброго дня та мирного неба. У нас розпочинається ранок. Зараз я йду в першу чергу поп'ю каву. <laughs> Потім піду, підготую тунель та бочку до копчення і буду поратись. Далі будемо з вами коптити. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Всім гарного дня. Для вас це буде вже неділя, а для нас суботній ранок розпочинається. Поїхали! Ну, ось так виглядає моя бочка. Тут тунель. Е, над тунелем покладена з машини, здається, капот. <laughs> Ну, вже у нас скільки часу. Ось я обкопала по-свіжому, щоб ніде ніяка щілинка не проходила. Накидала землі. Ось так вона з середини виглядає. Прутики, на які я гачки вішаю. У нас трішки, у нас трішки починається така мжичка, але нічого страшного, мені не завадить покоптити сьогодні те, що я маю зробити. І так, іду по дрова і вам покажу. Ну, ось так розпалюю. Сира погода може довго розпалюватися, розгорятися. Ну, нічого страшного, ми трішки на дно солімки і дрова поклала. Дрова беру для копчення дубовий. Для самого копчення беру без, без цієї шкірки, щоб не давало гіркоту. Ось так. Ну, щось там шипить, помаленьку розгоряється. Ось там вже починає розгорятися, і в бочці помаленьку, потихеньку починає проходити димок. Потрібно добре бочку нагріти і тоді закладати. Ну ось, нарешті розігрілося, розтопилося. Я вже першу закладочку, коптілочку свою зробила. Зараз підкину дровець.
Дровцята в мене дубові, ще раз повторюсь. Мені саме краще на фруктових раз пробувала, не сподобалось. Ось так все димить, все коптить. Для початківців рекомендую ось такий градусник придбати. Він недорогий, в районі до ста гривень. Зараз в мене тут температура дев'яносто градусів. Це е, хороша температура для свинини. дев'яносто-сто градусів я тримаю. І зараз покажу, що в нас тут. А в нас тут смакота. Ковбаска та м'ясце. Точніше, бочки сальце. Ну і ось температура на градуснику майже сто. Ковбаска моя знаходиться вже півтори годинки і будемо винімати. І ось така красота у нас вийшла. Супер! Чудово все. Мені подобається. Ну, ось так ковбаска виглядає щойно знята. Зараз її просушуємо і тоді, щоб вона вихолола, тоді до споживання будемо. І ось закладую слідущу партію ковбаски. Ось так на такому шнурочку, гачечку. Просто опускаю і вішаю. Вішаю так, дуже погано видно, так як дим іде. Вішаю так, щоб не торкалися одне до одного, і накриваю. Ось тут ззаді невеличкий отвір лишаю, щоб е, був сквозняк. Коли відкриваю, відповідно температура падає, але вона швидко набирає свої оберти. Ну ось, друзі, прийшов час виймати наші бочки. Ось така тут краса. Ох, а запах просто вам не передати. Ось так. Поки димку мало, покажу, яка тут смакота і краса. Це ковбаска і м'ясце, яке я другу закладочку зробила. Ось так вони висять, щоб не торкалися одне до одного. Ну ось так, остатки я вже заклала, нехай коптиться. А я буду нести смаколики до хати. Ось така в мене смакота виходить.
Головне гарно присолити, приперчити за своїми спеціями. Ось такі бочечки з м'ясцем. Покажу вам обов'язково в розрізі. Ну ось, друзі, хоча воно ще тепле і не рекомендують гаряче споживати, але ось хочу показати. Бочок, м'ясце рожеве. Увімкнула спишку. Ще воно таке свіженьке, бо ще тепленьке, але дуже смачне. До солі добре. І ось розрізала ковбаску. Ковбаска соковита і доготовленість. Вибачаюсь за руки, та як це домашнє копчення і все, <laughs> все в копченості. Ось так викладаю на стіл, щоб воно просушилося і скоріше охололо. Смакота. М-м-м. Всім дякую за перегляд. Хто святкує Різдво, тих вітаю з Різдвом Христовим. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я. А хто ще не підписався, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.